Вітаю всіх на каналі ПАРА НОТ. І сьогодні я хочу поговорити про аромати, які мене розчарували. Можливо, у нас не сталося кохання з якоїсь іншої причини, можливо, не на часі, але ці аромати я продала і сподіваюся, що вони приносять щастя своїм новим господарям. Перший аромат, який мене розчарував і з яким я розсталась без якогось сумління і без жалю, це аромат Musk Cashmere від Attar Collection. Цей аромат мені подарував чоловік, і я начебто хотіла його. Не стало кохання. Ну, не стало, і взагалі все дійшло до якоїсь відрази навіть. Справа в тому, що аромат на мені був, ну, занадто такий різкий, гіркий і дуже такий, знаєте, напористий. Люблю, коли в ароматі є гірчинка, якась така, знаєте, мінлива, цікава. А коли це просто гіркота, від якої навіть в роті стає гірко, то такі аромати, ну, мені не подобаються. Він зовсім не був якийсь тонкий, елегантний. Це просто була гіркота від початку і до самого кінця. Хочу сказати, що в ароматі дуже жорсткий мускус. Такий, знаєте, прямий, жорсткий, безапеляційний. Я таке, ну, взагалі не дуже люблю, я його пропонувала Ігорю. На Ігорі він теж негарно відкрився, теж йому заважало таке занадто прямолінійне звучання, також гіркота і, ну, взагалі парфум, ну, не вразив нас. Я намагалась знайти в ньому запах чистоти, білої якоїсь сорочки, а це все марно було. Ну, тобто, ну, не сталося ні хімії, ні магії, нічого не сталося з цим ароматом, тому я продала цей парфум. Я сподіваюся, людина, яка користується, дуже щаслива. Це дійсно моя історія, і в даному випадку це історія і мого чоловіка, тому що аромат не підійшов ні мені, ні йому. Наступний аромат я не продала, я подарувала його донечці. Аромат Жаклін від Грітті. Це був час, коли якось бренд Грітті мене дуже, дуже надихав. І мені навіть здалося, що я знайшла для себе ідеальний бренд. Наприклад, мій чоловік знайшов такий бренд.
Бо я, може, колись розповім про цей бренд, я розповідала про нього, але так більш детальніше. Він сам таке мені сказав, що для того, щоб мати всі аромати всіх направлень, елегантний на кожен день, аромат для відпочинку, аромат для ділових зустрічей, достатньо мати всі аромати цього бренду. І це чудово, можливо, так і буде колись. Але такого бренду я для себе не знайшла. Але якось я захопилась брендом Гріті, мені подобались аромати. І аромат Жаклін я купувала всліпу. Це був аромат новий. Я була неймовірно щаслива, коли отримала цей парфум. І неймовірно нещасна, коли я нанесла його на себе. Піраміда дуже цікава в ароматі. І я навіть не звернула увагу, що в ароматі заявлена лаванда. Нота така, ну, спорна. Я так вирішила, що лаванда повинна в Гріті бути неймовірною. Але лаванда якраз і нічого. Те, що потім розкрилось, розквітло на моїй шкірі, ну, зовсім мене ніяк не вразило, і аромат мені не сподобався. Взагалі він непоганий, цей аромат, і ви зрозумієте чому. Але не мені, ну, це взагалі не звучало так, як я очікувала. А доні він сподобався, і вона із задоволенням вдягає цей аромат під білу сорочку, під якийсь такий, знаєте, може, офісний лук. І їй робили компліменти. Він доволі такий стійкий, елегантний. Ось так буває один і той самий парфум, і він звучить по-різному і різні емоції дарує. Тому я дуже рада, що Жаклін прийшлась їй до смаку. Далі аромати, які, напевно, можуть визвати навіть шквал таких негативних емоцій, тому що дійсно аромати дуже достойні. І це аромат від Ormonde Jayne, який має назву Ormonde Woman. Аромат купувала собі я сама, тому що взагалі мені подобається бренд Ormonde Jayne, і багато ароматів подобається мені. Мені здається, мені колись навіть здавалось, що це бренд Ormonde Jayne, де можна знайти всі аромати на всі смаки. І тому аромат Ormonde Woman я купувала теж зі спокійним серцем. Мало того, мені цей аромат сподобався. Це дійсно такий, знаєте, ялівцево-пудровий аромат, м'які спеції, м'яка деревина, дуже спокійний. Всі, напевно, знають, що парфумером є Гезе Шоен, і всі аромати відрізняються такою елегантністю, навіть і прозорістю. Ну, навіть якщо вам аромат взагалі не дуже подобається, він не буде вас переслідувати або сильно дратувати, бо вони такі досить натуралістичні і досить прозорі по конструкції своїй. І я дуже-дуже була задоволена тим, що у мене є такий елегантний аромат спецій, ялівцю і пудри такої елегантної, дуже, на мій погляд, вдалий аромат. Але я пам'ятаю дуже добре, що я чоловіку не сказала, що в мене новий аромат. Я думаю собі, я дочекаюсь компліментів, я дочекаюсь відгуків. Від нього мені дуже завжди цікаво, як він реагує на той чи інший мій аромат і як він його описує. І я ношу аромат тиждень, я ношу аромат другий тиждень, я ніякої реакції не бачу. Коли вже я нанесла на себе в аромат у вихідний день, я нанесла його свідомо, він бачив, що на мені якийсь аромат, він бачив, що я щось наношу на себе. І він зрозумів, що це так пахне парфум. І він не знав, як мені сказати, щоб мене не образити. Сказав мені, що йому пахне хворобою. Ну, це для мене був жах. Я не образилась на нього, бо він був відвертий зі мною. Але я не знала, як реагувати. Я була просто приголомшена. Я розуміла, що цей аромат мені подобається, але пахнути хворобою, пахнути лікарнею, ну я точно не хотіла. Я почала вивчати піраміду. Дійсно, в ароматі є якась така, знаєте, бальзамність. Бальзамність там трохи є таке щось від бальзаму. І я відставила аромат і навіть не знала, що робити. І потім пройшов деякий час, я нанесла цей аромат знов собі на руку і дала чоловіку послухати і сказала: скажи, будь ласка, що ти зараз чуєш? Що ви думаєте? Пройшло півроку, і він знову мені каже: мені пахне лікарнею і хворобою, хворою людиною. Ви уявляєте, який жах? Для мене це був просто Ну, просто шок. Тому що аромат мені дійсно подобається. Я вважаю, що він один із вдалих ароматів. Я знала, що якщо я виставлю його на продаж, я його продам, бо це аромат, ну, це класика і це дуже гарний бренд. Я знайшла дуже швидко покупця на цей аромат, і я ще, знаєте, вагалася. Людина мені писала: скажіть, будь ласка, це дійсно оригінал? А я собі думаю, ну, відмовся від аромату, пусть він ще побуде у мене. Але людина купила і все добре. Ну, але сталося, як сталося, не можна ні про що жаліти. І історія наступного аромату – це десь навіть продовження цієї історії. І мова піде про аромат Епік від Amouage. І Епік від Amouage – аромат, який я вибирала собі сама. Вибирала я собі на день народження. І насправді спочатку треба було розповісти вам історію про Епік від Amouage. Я знаю, що цей аромат має дуже багато прихильників і дуже багато людей, які його не переносять. Але мені він подобається. Насправді цей аромат у Ігоря викликав такі самі відчуття, як і аромат Ormonde Jayne. Але аромат від Епік я наносила досить рідко. Я не носила цей аромат тижнями, так, як Ormonde Jayne. Я на випадки такі якісь особливі вдягала той аромат. І коли я почала вивчати це питання, я зрозуміла, що так дійсно дехто порівнює ці аромати. І мені сподобався Епік. Спочатку у мене з'явився Епік. І тому мені сподобався Ormonde Jayne Woman. Тому що, по суті, аромат Woman, він це Епік на мінімалках. Це більш прозора, більш розмита акварельна версія Епік. І хоча в ароматі від Ormonde Jayne я не відчувала троянди, а в ароматі Епік є троянда, і там троянда з ялівцем, і взагалі ноти відрізняються дуже, але ці аромати дійсно в чомусь схожі. І тому Епік я теж продала, на жаль, мені було дуже шкода. Аромат Епік попав в руки людині, яка його обожнює. Вона писала мені про це. Я сподіваюся, що він буде приносити їй щастя. Але я не захотіла тримати у себе аромати, які визивають такі негативні емоції у чоловіка. Також я подарувала доні аромат від Квінтаканта Стрічина. Цей аромат неймовірно стійкий, і у мене з ним було кохання. Але, ви знаєте, Дитині він так сподобався, він сподобався і старшій, і молодшій доньці, тому я, звісно, подарувала цей аромат і дуже, дуже завжди радію, коли аромат приносить щастя людям. Він неймовірно позитивний, солодкий десерт маракуї, малини, якихось інших фруктів з вершками, з кислинкою. Ну, аромат стійкий, аромат має мускус такий, знаєте, трохи теренцовський, але той мускус не є для мене парфумерним кошмаром, бо у мене був і аромат Кірке, який я носила, коли він вийшов, коли він був в тренді, мене зовсім не душив той мускус, який для багатьох людей є парфумерним кошмаром. Але він мені просто набрид, і більше ніж половину флакону я теж продала, тому що він став мені нецікавим. В цьому ароматі, в ароматі Стрічина від Квінтаканта, він тільки здалеку нагадує теренцевський мускус. Я завжди дуже радію, коли аромат, який ти, наприклад, даруєш, він працює, він приносить задоволення. Для того і потрібна парфумерія. І вона постійно каже, що відчуває цілий день, він приносить їй задоволення, вона отримує компліменти від своїх колег, від людей, які її оточують. Він нікого взагалі цей аромат не напружує. Ну, тобто класні відчуття від аромату. І тому я дуже, дуже, дуже щаслива, що цей аромат виконує свою функцію. Atomic Rose від Initio або Initio. Бренд сучасний, такий стильний, і я дуже хотіла цей аромат. Я мріяла про нього, я його розношувала, але якось мені він здався трохи іншим. І коли я отримала на день народження флакон, я отримала його на Новий рік. І це було, неймовірне просто щастя, мрії збуваються, але цей аромат, на жаль, не приніс мені того задоволення, яке я отримувала від нього. Для мене він занадто жорсткий. Занадто жорсткий. Ну, якось прибив і лежить плитою. Не розвивається, нема гри нот. Взагалі, аромат для мене був просто поразкою, якщо чесно. Коли я наносила цей аромат на себе, це була металева, дуже важка і дуже Наполеглива троянда, неймовірно груба і така прямолінійна. І він дуже так, знаєте, важко на мені сидів, він мені заважав, а коли в базі вилізли ноти йоду, таких неприємних якогось відчуттів, які мені дарує аромат Baccarat Rouge 540, я дуже довго намагалась з ароматом якось потоваришувати. Я його відстоювала, я в різні погодні умови його тестувала. Ні, нічого не змінилось. І взагалі я так зрозуміла, що цей бренд, ну, не зовсім моя історія, тому мені таке не подобається, воно, можливо, на комусь розкривається неймовірно. Це справа смаку і справа хімії шкіри, ми вже про це розмовляли, про смаки не сперечаються. Але сталося, як сталося, нічого, попереду дуже багато парфумерних відкриттів, тому ну, я не сумую, просто констатую факт. Я дякую вам за увагу і за перегляди, за терпіння, за те, що додивились до самого кінця. Я бажаю вам мирного неба і щастя. До зустрічі на каналі Паранот.